Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Вівторок, 7 листопада. І в мене з самого ранку гарячий цех. Дістали з горіща, з чердака ось такий баняк. Він 50-літровий, це точно, а можливо, навіть більший. Нема бажання набехати сюди 50 літрів води, щоб поміряти. Він такий, ото, як чугунний по типу, дуже важкий. Користуємося, якщо чесно, ним дуже-дуже рідко, але сьогодні він знадобився. У мене вже тут парує, починає парувати. Це хребти. Козячі хребти, з козочки, з козлика і дві ратички свині тут. І зараз позрізала з ребер м'ясо. Ребра не буду кидати. Чому? Тому що ну, там майже один жир. Жир мені не потрібен, я із цього буду оббирати, бо козлик взагалі дуже жирний був. А ось отаке м'яско, де можна було познімати з ребер, я познімала. Тут є таке, ось бачите, це з козлика, як горка, де ребра до хребта приєднувалися. Відправляю це все також ось сюди. І це в нас буде, правильно, хто здогадався, буде паштет. Паштет. Рецепт зніму, все покажу. Потрібно спочатку відварити м'ясо, потім ще необхідно, щоб Вова купив баночок, бо в хаті немає жодної, ні, брешу, одна вільна є. Учора баночку кров'янки приговорили. Так. Тому одна баночка з'явилась вільна. А так баночок немає. Не знаю, по чому купить. Я як дізналась ціну на баночки, оці Twist Off, в мене очі на лоба вилізли. Кажуть, зараз баночки такі коштують 22-25 гривень.
Тому не знаю. Поїде до Наташі. Я їй дзвонила, вона сказала, що є, але вона зайнята, не могла тоді балакати. Сказала, що є. А скільки їх там штук в упаковці, я не пам'ятаю. І, ну, скільки виходить по грошах. В общем, поїде сьогодні. Поїде, якщо зможе доїхати. Вчора приїхав на обід, щось машина барахлить. Чи на двох, чи на трьох свічках. Поїхав назад з обіду на роботу. І ввечері приїхав, те саме святе, каже, коперсався, коперсався. Нічого не виходить. І свічки міняв. Ну, коротше кажучи, щось не ладиться з нашим коником. От, оце бачите, яке стіни. Зараз буду вимивати стіл. Засрала знову. Не захотіла ребра кидати, бо в ребрах там, ну що там, там м'ясо мінімум, зато оця жир оцей, його і так тут вистачить з хребта. На козлику ж скільки жиру було, що то просто. Тут ще оббирати і оббирати прийдеться. Оце зараз закипить, зніму накип і буду варити. Не знаю, сьогодні, мабуть, навряд чи паштет вийде, тому що мені потрібно його повністю відварити, а це годин, та коли б не 5. Бо все-таки козлику було 2,5 роки. Це не молоденьке м'ясо. Ну да. А потім воно повинно вихолонути, бо я ж не буду його з окропу доставати, можна і облитися. А там куски такі важкі, важкенькі. Коли це воно вихолоне, щоб його обібрати від кісток, потім потрібно буде його зважити, перекрутити. Ну, або перекрутити, а потім зважити, то вже не принципово. Ще начистити цибульки. Так що, мабуть, сьогодні варимо, а завтра закриваємо. Я думаю, що, скоріш за все, буде так. Так що отака. Отака у нас парує тут. Ну, я кришечкою накрию, парувати то воно так не буде. Мені головне накип не прозівати, зібрати, а потім накрию кришечкою. У нас є до цієї каструлі кришка. А от, і півдня буду. Вся плита зайнята. Вона ж таке одоробло, що більше ніде нічого не поставиш на плиту.
Повністю. Повністю зайняла всю плиту. Так, ладно, все, я, значить, вимивати ножі, топорики, мийку, стіл. А вам, як завжди, бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну і гоу працювати. На вулиці сьогодні сонечко виходить, ну хоч дощу немає. Все. Гоу-гоу.